Вночі російські снаряди влучили на територію однієї з херсонських лікарень. Олег та Надія працюють тут двірниками. Зранку прибирають наслідки обстрілу.
Пострадал плотники, вот они, вот видите, окна нет. Тут вот, там вот от вибрации стекла повылетали.
3:25. Что-то кого-то сбили, поэтому две солнечные батареи у нас потеря велика. Сейчас масло тече з нього. Ну, в общем, стекла в поликлинике. З тої, з той сторони посипалися. В моргі стекла посипалися.
А пострадавших нема?
Пострадавших нет. Ну, а деревья, да. Мы вже виносим, виносим деревья. Благодаря вот этим вот толстым деревьям, вони на себе прийняли багато чого.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду. Використали 65 снарядів. Під вогнем були Зимівник, Степанівка та Садове. Херсон армія РФ обстріляла 10 разів, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
По Херсону вчора дуже багато прилітало. Також прилітало і знову по Кизомису та Станіславу. Було два обстріли авіабомбами. На щастя, без постраждалих. В Херсоні також без постраждалих, але були загорання промислових підприємств вздовж річки Дніпро. Також у Дніпровському районі були пошкоджені будівлі та у Корабельному.
Під час обстрілу у Херсоні зайнялось складське приміщення. Про це повідомили у головному управлінні ДСНС України в області. Рятувальники гасили пожежу кілька разів, бо військові РФ продовжували гатити. Також минулої доби під обстрілами були 4 громади Бериславського району – Тягинська, Бериславська, Новоолександрівська та Нововоронцовська, розповів голова місцевої районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Під час обстрілів були пошкоджені на житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Дмитренка Борозенської територіальної громади у нас підірвався тракторист. Лікарі надали йому першу необхідну медичну допомогу. Наразі стан його задовільний.
На міні сьогодні підірвався чоловік, говорить Олександр Толоконніков.
Сьогодні вже ми маємо знову підрив на міні. Чоловік 31 року біля Широкої Балки підірвався на міні. Подробиці зараз з'ясовуються.
Загалом минулої доби російські військові 90 разів обстріляли правобережжя області. Дві людини поранені. Одна жінка через мінометний обстріл села Веселе загинула, розповів Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.